Ти купуєш сумку на всі свої гроші для того, щоб її сфотографувати на одну фотку в інстаграмі. Кожна перша сторінка є неправдою, начебто щасливий шлюб. Це ж також ілюзія. Суспільство споживання ілюзій. Це хто нав'язав? Що взагалі важливо для мене? Комусь щось довести. І це хіба життя веде до внутрішньої пустоти, розчарування і депресії. Вітаю вас на каналі ProСтосунки з Іриною Савчук. З вами психологиня і менторка зі стосунків. Я, Ірина Савчук. Я зараз хочу почати таку дуже турбулентну тему, і в мене такий вітер піднявся, ви бачите взагалі, як куйовдиться моє волосся. Так от, ми з вами поговоримо про суспільство споживання ілюзій. Як для вас звучить? Напишіть в коментарях, що ви відчуваєте, коли я це кажу. Тому що насправді ми і є те суспільство споживання ілюзій. До цього призвели соцмережі. Той же Інстаграм, в якому ну, майже кожна перша сторінка є неправдою, де всі намагаються показати щось набагато краще, ніж вони є, і де в тебе гарне життя в Дубай, а через там місяць тебе знаходять десь в пустелі. Або в тебе начебто щасливий шлюб, а потім весь світ дізнається, що в твого чоловіка вже там п'ять років коханка і там інша дитина. Це споживання ілюзій призводить до того, що ми думаємо. Думаємо, що критерії щастя – це така картинка, яку нам показують, так? І на консультаціях, коли до мене приходять і розповідають мені про якесь бачення свого майбутнього, я завжди питаю, це де побачено? Це хто сказав? Це хто нав'язав? І чи це насправді резонує зі справжнім бажанням людини? І ми найчастіше приходимо до того, що а хоче людина зовсім іншого, і що вона там накопичує гроші на квартиру, на яку там змушує накопичувати ці гроші, наприклад, батько або мати. А насправді вона розуміє, що там, або він розуміє, да, що, блін, він не так хоче жити, він хоче взагалі мандрувати. Або ти купуєш сумку на всі свої гроші, на всю зарплатню для того, щоб її сфотографувати на одну фотку в інстаграмі, а потім їси якісь заварні макарони весь місяць. І це хіба життя? Ну от скажіть мені чесно. Або нещодавно це розривний такий ролик про великі бренди, що за рахунок цього скандалу зараз між Китаєм і США китайські заводи почали розкривати справжні ціни брендових сумок. І от Hermès Келлі, яка там коштує типу двадцять-тридцять тисяч, може коштувати, так, вона насправді виробляється на заводі в Китаї, навіть як коли там бірка стоїть інша, коштує там, типу, її виробництво біля двох тисяч, те, що писала. Окей, неважливо, вони молодці, що вони побудували цю імперію, що вони можуть створювати таку цінність продукту, який продається за двадцять-тридцять тисяч доларів, окей, але це ж також ілюзія. Особливо, коли для людини ці гроші не є органікою, да, і для неї купити сумку за ці гроші не органіка, а для неї це купити, напрягтися за останні, щоб змогти Комусь щось довести. А насправді єдине, що ми повинні доводити, це собі, що ми щасливі. З мого професійного і життєвого досвіду сумка – це дуже швидке задоволення. Та? Це швидкий дофамін, це не довгострокове задоволення, яке тобі буде приносити постійне задоволення собою. Тобто найчастіше шопінг, він на тут і зараз працює як коротке задоволення, швидке. Секрет – це вебінар, який змінить твій погляд на все, що з тобою відбувається. Ти отримаєш багато відповідей на те, чому в тебе щось не виходить, або чому ти відчуваєш себе самотньою все життя, або як нарешті це все змінити. Пиши мені секрет, і я дам тобі посилання, щоб ти могла приєднатися до вебінару, на якому я дам усі ці відповіді. І добре, коли в тебе мільйони, і ти можеш витрачати такі кошти і постійно себе цим годувати. Але пустота все одно залишається. Найчастіший запит у роботі у мене – це пустота. А знаєте, що таке пустота? Це якраз ота ілюзія, яку ви десь побачили, яку ви собі прийняли за істину, яку тепер ваша внутрянка обслуговує, показуючи, що ви дуже не дотягуєте до ілюзії чогось життя. І отам пустота. Бо ти не займаєшся своїм внутрішнім дослідженням, знайомством з собою, розумінням, а що хоче ця людина, що я хочу, що для мене важливо, чи важливо для мене мати сім'ю, чи важливо для мене мати дітей, чи це насправді для мене важливо, чи ця професія для мене важлива, чи те, що я роблю і несу в цей світ для мене важливо. Що взагалі важливо для мене? Подумайте про це. Тому що споживання ілюзій веде до внутрішньої пустоти, розчарування і депресії. Перестаньте споживати ілюзії життя інших людей. Відкривайте трушність власної внутрянки для того, щоб познайомитися з собою, нарешті створити щасливе життя в себе, а далі вже дивитись, захочете ви це щасливе життя комусь показувати чи ні. І якщо ти налаштована на те, щоб зробити перші кроки до цих змін, я тебе запрошую на свій курс ProСепарацію, пройти безкоштовний тест для того, щоб визначитись, потрібен він тобі чи ні, за посиланням під цим відео. І якщо потрібен, приходь, тому що там ми <laughs> знатненько <laughs> розвіємо споживання ілюзій, бо ми будемо повертати тебе до твого внутрішнього і справжнього. Постав, будь ласка, лайк цьому відео і поділися з тим, для кого воно також буде цінним. Дякую.